Дуже рада вас вітати, дошкільнята. Давайте пригадаємо осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, а листопад – пізня осінь. Так, саме з прохолодною, дощовою, сумною і похмурою порою буде у нас знайомство. Цей час майже ніхто не любить. По небу пливуть сірі хмари, часто йдуть дощі, дме сильний вітер. Гілки чорні й мокрі здригаються від його пориву. Листопад – найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших ночей. Пора ранніх сутінок і пізніх світанків. Земля і небо одного кольору. Все стало сірим. Природа втратила всі свої барви, що подарувала їй золота осінь. Іноді буває, що виглядає сонечко. Воно ще трішки намагається своїми промінцями нагріти землю. Пташок вже майже не чути. Перелітні пташки вже давно відлетіли у вирій. А зимуючі пташки шукають їжу чи сидять зграйками на гілочках і гріються. Вранці на рослинах, на дорогах, на вікнах будинків можна побачити паморозь. Жива природа налаштовується на зимовий спочинок. Кора дерев твердіше, забезпечуючи захист від крижаного вітру, льоду і снігу. Комахи поховалися в свої схованки. Лісові звірі вже повністю готові до зими, одягнені в зимові шубки. Їжачок прикривається опалим листям і буде спати до березня. Ведмедик теж поспішає у барліг, щоб добре виспатися до весни. Люди теж готуються до зими, дістали теплі чоботи, пуховики і шапки. Тепер зима нікого не заставе зненацька.